Дівчата, нам сьогодні дуже-дуже приємно, що Україна представлена поруч з іншими країнами світу. А скажіть, будь ласка, чи проявляють інтерес, зацікавленість відвідувачі до нашого українського стенду?
Так, звичайно. Багато людей підходило, дуже цікавилися, говорили нам, що в нас дуже гарний, гарний стенд. Діти запитували такі легенькі питання були, дуже всім цікаво, що таке булава і що це таке, з чим його їдять.
Ну, ви відповіли на всі запитання. А чим ви пригощали ваших відвідувачів?
По-перше, українськими пирогами, нашим узваром. Було дуже багато вареників.
Все з'їли.
Все з'їли. Люди верталися, питали нас, але ми повинні приготувати ще і ще. І ми пригощали не тільки дітей, вчителі. Наші смаколики найсмачніші.
Я вірю вам, а скажіть, готували їх самостійно? Це ваша робота, так?
Ми тут на стенді показували і розповідали про Ліну Костенко. Наглядувачі могли таку отримати відкритку на українською мовою, а також переклад на французьку мову, бо це французька школа, і переклад зробила я, так що я теж можу вам подарувати.
Це для Еміратів сьогодні.